Отож, шановні рідні та друзі нашої пари, ми розпочинаємо урочисту церемонію одруження Андрія та Марії. Ну і давайте скупаємо в аплодисментах тих людей, які щиро вболівають за нашу пару. Вони поряд увесь день від самого ранку і несуть почесну місію свідків. Свідки Тарас та Ірина і Юрій та Ірина. Красиві, правда ж? Давайте поаплодуємо більше. Він турботливий, добрий, надійний. Людина, з якою Марії добре 24 години на 7, адже він її половинка. Прошу вітати чоловіка, який прийняв у своєму житті надзвичайно важливе рішення. Сьогодні він створює свою сім'ю. Наречений Андрій! Дійсно, дуже хвилюючий і трепетний момент зараз. Андрій, правда, ти, мабуть, навіть не віриш своєму щастю. Тобі вдалося зустріти дівчину щиру, добру, ніжну. Колись її очі підкорили твоє серце. А той проникливий погляд магнітом притягував до себе. А коли відстань розділяла вас, тобі наче не вистачало повітря, правда ж? Ти зрозумів, що ця вродлива дівчина – твоя доля. У квітні вона сказала найважливіше «так» у своєму житті і готова повторювати його знову і знову заради тебе. Скупайте в теплих, щирих аплодисментах наречену Марію у супроводі батька Василя Павловича. Давайте осипемо пелюсточками нашу наречену. Ви знаєте, у долі не шукають пояснень. Доля дарує подарунки обраним. Андрій, Марія, в житті ви отримали безцінний скарб. Людину, з якою так добре розмовляти про все на світі. Можна безтурботно гуляти вечірним Тернополем і мріяти про спільне майбутнє, бо це є кохання. Кохання – це навчитися кататися на лижах, бо ж коханий вміє, а в подарунок отримати лижний костюм на Миколая. Кохання – це намагатись полюбити відпочинок на морі, бо його так любить Марія.
Кохання – це заховати у багажнику сотню рожевих троянд і взяти кохану до Львова, нібито на весілля друга. А посеред президентських апартаментів, поки Марія милувалась краєвидом із найкрасивішого готелю, стати на одне коліно і промовити їй слова освідчення. Кохання – це, оговтавшись від здивування, сказати: звісно, так. А сьогодні перед цією весільною аркою сказати найважливіші слова освідчення одне одному. Це теж кохання. Сьогодні ви вперше назвете одне одного «мій чоловік», «моя дружина». І ці слова стануть супутниками усього вашого життя. Тож зараз в присутності всіх ваших найрідніших людей скажіть, чи з відкритим серцем, чи по власному бажанню і добрій волі ви вкладаєте цей союз? Чи будете ви любити та підтримувати одне одного так, як і раніше? Андрій?
Так.
Марія?
Так.
Аплодисменти. Ну а зараз я прошу нашого маленького ангелочка Каріночку винести посвячені обручки нареченим. Обручіться цими обручками в знак взаємної згоди бути разом. Наречені, щойно ви оголосили всьому світу, що проведете пліч-опліч все життя. І віднині всі ваші рідні та близькі, всі друзі називатимуть вас чоловіком та дружиною. Поцілуйте один одного! І ось наші наречені заховали пляшку доброго, хорошого вина от в цей дерев'яний короб. І зараз їм потрібно зробити одну першу спільну сімейну справу. Разом з вином вони і заховали туди листи, невеличке послання у майбутнє, в якому описали всі свої мрії та сподівання, а також те, що відчувають вони в день весілля. Давайте зараз підтримуємо наших молодят, адже цю коробку вони запечатають сургучевою печаткою і відкриють її коли? Марічка? Наступний рік на першу річницю.
Давайте поаплодуємо нареченим, а свідки допоможуть їм зробити цю першу сімейну справу.